Дивіться, що газовий котел плюс камін з водяним контуром, плюс буферна ємність 500 літрів, плюс бойлер непрямого нагріву, чи нормально, чи зайве. Якщо ви плануєте це будувати, то беріть або буферну ємність з теплообмінниками, з двома чи з трьома на сонце потім вивести, або бойлер непрямого нагріву, під'єднувати сам теплоносій з водяної рубашки з каміна до замкнутого циклу. То ось так. Тому що буфер плюс непрямий нагрів, він теж в якійсь мірі буфер. Щось тут може бути зайве, але буфер на 1,5 тонни, в ньому три теплообмінника, і вам не треба буде косвений нагрів ставити бойлер. Або газовий котел, бойлер косвенного нагріву і до нього камін. Але тут з каміном теж можна пере.